Вітаю всіх! Христос Воскрес! А, почну одразу з питання. Чому ви християни? Чому не буддисти, не мусульмани, ще хтось? А, тому що Христос, так? А чи є, чи є у нас взагалі якісь підстави вірити в Христа? Тут, е, а можна вимкнути одну частину, щоб було видно слайди? Ну, щось, е, да. Добре. Ви знаєте, насправді в нас є підстави вірити саме в Ісуса. І найголовніше з цих підстав – це Його воскресіння з мертвих. А, чому воскресіння важливе? Як ви гадаєте? Ви знаєте, ви знаєте, що це центральна істина християнства. Це фундамент, як ви сказали. І якби Ісус не воскресав, то християнство б не існувало. Це була б ще одна історія про людину, яка вважала себе сином Бога, Месією, але його вбили. Ну і, і так би воно і закінчилось, правда? Або це була б ще одна історія про хорошого вчителя, який став мучеником. Тому, да. І ви знаєте, через це, через те, що це центральна тема християнства, невіруючі, атеїсти, скептики, вони якраз і намагаються атакувати саме цю тему. Вони намагаються спростувати те, що Христос воскрес. Але, як каже Павло нам в посланні Коринтянам, а якщо Христос не воскрес, тоді віра ваша марна, і гріхи ваші залишаються з вами. Знаєте, деякі люди вважають, що Воскресіння, Пасха – це просто ще одна казка, якась єврейська казка, або просто якась римська казка. Чув навіть таке, що Ісуса придумали римляни для того, щоб керувати масами. <clears throat> І знаєте, деякі люди вірять в те, що християни, вони просто наслухались цих казок, приймають все на віру, такі простачки, ну, хай, хай будуть, да? Але ж, да, що з ними поробиш? Але, ви знаєте, насправді існує ціла низка історичних е, фактів, в яких не сумніваються сучасні вчені, історики, біблеїсти. Є навіть е, низка біблеїстів-атеїстів, які не приймають божественність Ісуса, але ж вони знають, що Він був. Тобто, як мінімум, те, що Ісус був, як історична постать, це факт.
І я хотів би привести певні аргументи на користь Воскресіння і розібрати з вами чотири найпопулярніші теорії, такі натуралістичні тлумачення. Тобто натуралізм – це ідея, що можна все пояснити якимись природними, ну, якось явищами. Так, дякую. Отже, перша теорія – це теорія змови. В чому її ідея? Е, ідея в тому, що учні просто викрали тіло з гробниці, потім збрехали і вигадали всю цю історію. От е, тут всі апостоли, да, брехуни. Просто вони це все придумали. І таким чином у них вийшла найбільша афера в історії, тому що ми тут з вами сидимо через дві тисячі років, досі в це все віримо, ми такі просто в це все повірили. Але які з цим проблеми? Отже, проблема ось в чому. По-перше, у євреїв не було такого поняття про Месію, який буде знівечений, страчений, а потім ще й воскресне з мертвих. В юдейському уявленні Воскресіння – це була загальна подія, не просто якісь одиночні події. Це була загальна подія, яка стосувалася кінця світу, і вона ніякого відношення до Месії взагалі не мала. Тобто учні не могли очікувати, це не можна було придумати, цього не було в їхньому світогляді. Ще одна проблема в тому, що люди не будуть вмирати за те, що вони вважають неправдою. У нас є дуже багато прикладів смертей апостолів, як їх мучили, катували, і вони стояли до кінця. У нас немає свідоцтв того, що хоча б один з апостолів відмовився від своєї віри. Правда? Отже, ще одне. Ми знаємо, що із Біблії ми знаємо, що саме жінки знайшли пусту гробницю, правда? І важливо, що в ті часи, в патріархальній тій культурі, свідоцтва жінки, вони не вважались надійними. Якби цю історію просто вигадали, то замість жінок туди б поставили чоловіків. Отже, жоден вчений зараз не підтримує, не відстоює теорію змови. Наступна цікава теорія – це теорія уявної смерті. Її ідея в тому, що насправді Ісус та й не вмирав. Та, його там побили, все, але він прийшов до тями в гробниці, якимось чином звідти вибрався, втік, да, через солдат, і зміг переконати своїх учнів про те, що він ось воскрес в славі, воскрес із мертвих. Да? Але тут також є багато проблем. По-перше, це неможливо з точки зору медицини.
Тому що ми читали і про те, які були тортури, і якби хто дивився фільм там «Страсті Христові», так? Я не буду вдаватись в деталі, але сама суть в тому, що римські кати, вони були професіоналами. Вони би точно перевірили, чи людина померла перед тим, як знімати її з хреста. І також ця теорія надзвичайно неправдоподібна ще тому, що, ну, уявіть, напівмертва людина, вся понівечена, стікаючи кров'ю, виповзає із цієї могили, гробниці, так? І навряд чи б Ісус в такому вигляді переконав би учнів, що Він воскрес в славі, правда? Отже, да. Тому, да, <laughs> мумія така ще запалена, да. Отже, також жоден історик Нового Заповіту не захищає, не підтримує теорію уявної смерті. Які ще є ідеї? Отже, ще люди намагаються пояснити Воскресіння. Теорія перенесеного тіла є така. Ідея в чому? Ми знаємо, що Ісуса поховали в гробниці кого? Йосипа Ариматейського. Так? Ідея в тому, що цей Йосип тимчасово спочатку перемістив Ісуса в свою гробницю, ну так йому було зручніше, потім він його е, так, сам взяв і переніс на загальне кладовище і просто нікому про це не сказав. От. І що ми бачимо? Коли потім е, учні приходять, бачать пусту гробницю, вони думають, о, ну, напевно, воскрес. Да. Е, які з цим теж проблеми є? Отже, по-перше, юдейські закони, вони забороняли переміщати труп після його поховання. По-друге, це не було взагалі проблемою, щоб його спочатку перенести в одне місце, потім нести в інше місце, тому що загальне кладовище, воно було дуже близько до місця страти. Ну і загалом, якби учні неправильно щось зрозуміли, почали про всім розказувати про те, що Христос воскрес і так далі, то Йосип би просто прийшов і сказав, ну ви що, це ну, непорозуміння якесь, ви не вигадуйте, да? Отже, ця теорія, вона також не витримує ніякої критики, і цю теорію також жоден з сучасних вчених не підтримує. А остання із таких найбільш популярних теорій – це теорія галюцинацій. Ну, тут, тут все просто. Насправді, учні, вони не бачили Ісуса. Це їм просто все ввижалося. Тобто це були просто його галюцинації, правда? Але, е, да, які з цим проблеми? Ну, по-перше, Ісус з'являвся не один раз, а багато разів. Він з'являвся не в одному місці, а в багатьох місцях.
І він з'являвся навіть не одній людині, і не тільки групі осіб, багатьом особам, правда? І він являвся не тільки віруючим, але й невіруючим, таким як Савл з Тарса, так? Яків, брат Ісуса, який був скептиком, який його не приймав. І що цікаво, те, що ці люди, вони змінили свою думку. Тобто Савл, який гнав, вбивав християн, який був невіруючим, не вірив в Ісуса, чомусь просто якимось чудом змінює свою думку і стає апостолом Павлом, який написав більшу частину Нового Завіту, так, який у нас є. І як це по-іншому ще можна пояснити, якщо це не була реальна для них подія, правда? Е, ну і проблема з цією теорією галюцинацій, те, що вона взагалі ну, не намагається нічого пояснити. Тобто, а що з пустою гробницею? Тобто вони нічого не намагаються пояснити. Е, тому один із новозавітних біблеїстів, Люк Джонсон, він каже так: для того, щоб міг виникнути рух, подібний до раннього християнства, потрібен певний потужний трансформуючий досвід. Християнство зародилося в, у ворожій культурі. Тобто, спочатку це була як така невеличка, як кажуть, секта іудейська, так? І їх гнали, їх не приймали, і якби це не було правдою, воно би навряд чи дійшло до такого розмаху, як зараз, правда? Отже, ще одна проблема, ще одне пояснення, так? Якби навіть і учні побачили Ісуса, і це було просто видіння, то вони б навряд чи сказали, що Ісус, він в тілі воскрес, правда? І як максимум вони б сказали, що Він був перенесений до Отця на небеса. Тобто був просто таке видіння в славі, але ніяк не в тілі. І про порожню гробницю ми сказали. Отже, ця теорія ніяк не пояснює порожню гробницю. І ми розібрали тільки частину. Це найпопулярніші аргументи, які є, так? І вони зазнають краху в спробі пояснити такі історичні факти, як порожня гробниця, поява Ісуса багатьом людям в різних місцях, в різних, різні часи, і віра учнів, трансформуюча віра, за яку вони готові були померти. Отже, але ж тоді питання, натуралістичні теорії ніяк не можуть це пояснити. Тобто, а що тоді може? Ну, найбільш очевидне це те, що те, про що говорили е, перші свідки, про те, що Ісус, що Бог воскресив Ісуса з мертвих. Тобто це найбільш логічне пояснення, щоб взяти і сумістити воєдино ці всі факти.
Ще один новозавітний біблеїст, Ен Ті Райт, каже так: «Ось чому я, як історик, не можу пояснити виникнення раннього християнства, якщо Ісус не воскрес з мертвих і не залишив по собі порожню гробницю. Немає якогось іншого натуралістичного пояснення, якщо тільки не те, що Бог воскресив його з мертвих. Але хтось скаже, а хіба це пояснення? Ну, хіба це пояснення? А, але подумайте ось про що. Зрештою, це потребує дива, правда? Тобто певної якоїсь надприродної дії Бога в цьому світі. Але ж, якщо є тільки можливість, що Бог існує, то й дива можливі. Тому в цьому немає ніякої проблеми. Таке пояснення не можна відкидати просто тому, що воно вам не подобається, тому що інших натуралістичних пояснень просто немає. Звісно, якщо у вас є сумніви про те, чи існує Бог, то це вже інше питання, і у нас ще багато мені є чого сказати, але часу у нас на це немає. А, але хоч хотів би поділитись тим, що е, значить, цей матеріал підготовлений завдяки служінню «Розумна віра». І я вирішив підготовувати таку коротку проповідь для того, щоб познайомити вас ось з такими матеріалами. Е, були надруковані такі брошурки, значить, завдяки е, значить, міжконфесійній ініціативі «Християни для України» і служіння «Розумна віра». Я думаю, що це зараз дуже актуально. Це взагалі завжди актуально, тому що нападки на християнство, вони з самого її появи, так, з перших віків. Філософи відстоювали різні думки, історики, археологи, так. Але е, я залишу тут ці брошурки, після служіння ви зможете взяти для того, щоб використовувати або самі почитати, або спілкуватися зі своїми друзями, невіруючими, скептиками, яким потрібні якісь аргументи. Е, в наявності є така брошурка «Чи воскрес Ісус з мертвих?». Тут, по суті, переказується все, що я сьогодні сказав. Також є брошурка «Звідки ми знаємо, що Бог є?». Приводяться певні аргументи. І також дуже актуально зараз, чому Бог дозволив існувати злу. Ось, дуже цікава така тема для того, щоб спілкуватись. Ось, дякую за увагу. Нехай Бог вас благословить.